אוי יוונים נקבצו עלי, אזי בימי חשמנים, ופורצו חוימייס חוימייס מגדולי, וטימו כל השמונים. אוי יוונים נקבצו עלי, אזי בימי חשמנים.
Ми запалюємо ханукальні свічки на згадку про велике диво, що сталося при запаленні менори в храмі після перемоги хасмонеїв над елліністами. Але між храмовими свічками та між ханукальними є суттєві відмінності.
У храмі ми запалювали одразу сім свічок, а у Хануку ми починаємо з однієї свічки та щодня додаємо нову свічку. Храмову менору ми запалювали удень, а ханукію, коли темнішає. Храмова менора була розташована усередині храмового залу, а ханукію ми розташовували біля вікна або біля входу додому.
Ці відмінності пов'язані за умовою їхньої появи. Храм був побудований за часів царя Шломо, коли в Ізраїлі панували мир та братерство, і ніхто не воював. Ханукальні свічки були викликані похмурою реальністю та внутрішньої боротьби між зовнішніми ворогами.
Коли наш духовний стан і стан світу добрий, достатньо того світла, що сяє всередині наших будинків та всередині храму. Але під час вигнання, коли темрява намагається панувати, нам потрібно світити. Ми, як ханукальні свічки, світимо, коли темно. Ми повинні нести світло назовні у весь світ. Не можна задовольнятись тим світлом, яке ми запалили вчора. Щодня треба світити все яскравіше. У такий спосіб ми переможемо темряву.
Шабат шалом!
Хаг Ханука Самеах!
וטימו כל השמונים, ומינוי שר.